Що вам потрібно знати про переїзд до Словаччини? Я проживаю в Словаччині майже 2 роки в місті Братислава, і мені є що вам розповісти. Сьогодні ми поговоримо про оформлення документів, ціни на житло, роботу та життя в Словаччині. Про тимчасовий захист в Словакії. Як тільки ви приїдете до Словаччини, я вам рекомендую одразу реєструватися на сайт еміграційної поліції, тому що реєстрація може займати приблизно від 1 до 2 місяців. Якщо ви хочете, щоб я вам розказала детальніше за це та показала, я можу зняти окреме відео. Про ціни на житло в Словакії. Якщо ви бажаєте проживати в Братиславі, ціни можуть бути від 700 до 1200 євро. В залежності від інших міст ціна може бути менша. Але варто звернути увагу на те, скільки кімнат, чи є у вас домашні улюбленці та чи є у вас маленька дитина. В залежності від цього ціни можуть відрізнятися. Про зарплати в Братиславі. Якщо ви жінка, ваша зарплата може бути від 800 до 1200 євро на місяць, в залежності від того, на якій ви роботі працюєте. Приблизна оплата за годину 5,50-6,50. Якщо ви чоловік, ваша зарплата може бути в районі 1200-1400 євро, теж в залежності від вашої посади. Приблизна оплата на годину 6,50-8,50 євро. Ціни на їжу в Братиславі варіюються приблизно 400 євро в місяць для двох осіб. Якщо ви користуєтесь громадським транспортом, ціна за один проїзний квиток 1 євро 10 центів. Але ви можете купити проїзний квиток на місяць, це коштує 45 євро. Також приблизно на кожній зупинці знаходиться автомат, де ви можете купити готівкою квиток або картою. Також ви можете скористатися додатком ІДСБК, який ви встановлюєте на свій телефон. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задавати їх мені в коментарях. Дякую всім за перегляд, всім пока!